Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У Бога всі живі. Про це свідчать слова Священного Писання. Бог же несть Бог мертвих, но Бог живих, всі бо тому живі суть. Переходячи у вічність, помираючи, ми залишаємо на цій землі тільки своє тіло. Наша душа переходить у вічність і продовжує жити. І зв'язок між нами і померлими залишається назавжди. Святий апостол Павло в посланні до римлян каже: «Ни смерть, ни жизнь не возможет разлучить нас от любви Христовой, от любви Божия, яже во Христе Иисусе». І тим, чим ми можемо допомогти нашим ближнім у загробному житті, це є наші молитви. Ми повинні постійно молитися за спочилих і за того, що так заповідує Свята Церква. В одній із заупокійних молитв є такі слова: «Несть человек, иже жив будет и не согрешит, ты бо един кроме греха». Дійсно, ніхто із живучих на землі не може скритися від язви гріха. Але святі, які своїм християнським благочестивим життям під час свого земного життя очищуються покаянням і добрими справами, отримують вічне блаженство. Так і Господь сказав: «Покайтеся і принесите достойные плоди покаяння». Покаянням ми очищуємо, зглажуємо наші гріхи, які ми робимо під час земного життя. Добрі справи ми кладемо на віси милосердного і праведного судді і надіємося, що у вічності вони перетягнуть на добру сторону. Прикладом того принесення покаяння і очищення своєї душі служать нам всі святі, всі праведники, яких прославила Христова Церква. Є також і ті люди, які не прославлені тут на землі, але які отримали за своє побожне християнське життя милість Божу і блаженство за гробом.
Але є і така частина людей, яка не встигла принести тут на землі загладження своїх гріхів, які не встигли зробити тут добрі справи по різних причинах. І тому ми повинні за них молитися. Ми повинні просити Бога, щоб Господь простив їм їх гріхи, щоб Він дарував їм Царство Небесне. Тільки є два засоби, якими ми можемо їм допомогти. Це молитва і милостиня. До другого пришестя Господа нашого Ісуса Христа і до Його страшного суда, який відбудеться в кінці людської історії, ми можемо поправити і допомогти їм змінити їхню участь у вічності. Тому Христова Церква, як любляча мати, кожен день під час цього року, під час своїх богослужінь, молиться і поминає всіх спочилих від віку. Якщо праведники, які угодили Богу, не нуждаються в наших молитвах, то вони самі через ці молитви, через наші благодіяння допомагають нам, і ці молитви вертаються до нас. Ті ж грішники або люди, які не встигли покаятись, отримують допомогу від наших молитв. Це буде як те благодіяння, яке ми зможемо оказати їм. Сила молитв засвідчується у багатьох прикладах із історії, у багатьох життях святих. Давайте згадаємо приклад із життя святителя Феодосія Чернігівського. Одного разу він з'явився перед своїм прославленням священнику із своєї єпархії і попросив його, щоб він помолився за його батьків і назвав їх імена. Коли священник спитав: «Владико, ти ж угодив Богу, ти знаходишся в Царстві Небесному, а чому ти просиш мене помолитись за твоїх батьків? Невже ти сам не можеш це зробити?» Святитель відповів: «Так, я молюсь, але помінання на літургії і молитви церковні, церкви земної, воїнствуючі, більші за мої. Тому я прошу тебе, зроби це». Священник виконав просьбу владики.
Тому, бачачи це все, бачачи ці приклади із життя і пам'ятаючи прості істини, які говорять, що блаженні милостиві, ібо ті помиловані будуть. І зроби людям так те, що як ти хочеш, щоб зробили до тебе. Пам'ятаючи, що і нам з вами попереду предлежи, перед кожним знаходиться вічність, перед кожним знаходиться смерть. Пам'ятаючи це, будемо просити у Бога милості, старатися виправитись під час нашого земного життя, для того, щоб ми не нуждалися в молитвах наших близьких і рідних, які залишаться жити після нас. А самі, живучи тут, будемо оказувати посильне своє благодіяння спочилим нашим рідним, близьким і дальнім, для того, щоб вони унаслідували життя вічне. Амінь.